Woke up late, missed the morning glaze. But the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets, no plan. Chasing vibes like seashells in the sand. Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no shame. Flip my phone, toss it in my bag. Today's for us.
Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Сьогоднішній день знову починаємо на кухні. Ну що поробиш, така, мабуть, наша жіноча доля жити на кухні. У нас дуже багато яблук, які псуються. Якийсь рік сьогодні, вірніше, цей не яблучний. От яблука і не лежать. Тобто ті зимові яблука, які в нас зазвичай, ну як мінімум, лежали до Нового року, зараз всередині вже стають такі, знаєте, як вата, несоковиті. Тому треба їх переробляти, щоб потім не викинути весною на гній. Що я вирішила? Пастила. Ну а що ще зробити з яблук? Пастила, от я зараз беру її на роботу. І знаєте, коли хочеться щось так пережувати, перекусить, пастила іде просто на ура. І корисне, без цукру, да, натуральне. І я сьогодні на роботі доїла останню, тому зараз буду кожного дня, чи як вона в мене там буде встигати сохнути, буду робити пастилу ось по таким невеличким порціям, тому я вже підготувала яблучка. Зараз наливаю сюди одну склянку водички. Даже не одну склянку, а пів склянки. І ставлю на плиту протушкуватися. Так, Саша сьогодні мені тут розпотрошив курочку. Треба її тепер розібрати. Із філейки я, мабуть, зроблю, не знаю, що зроблю, чи котлетки, чи просто її посмажу, не знаю, ще не придумала. Так, тут у нас є те, що на суп. Саша, який суп приготувати?
Курячий.
Може, овочевий?
Курячий.
Ну, курячий.
<laughs> Курячий.
Саша, як он?
Знущаюсь.
Знущається, да, наді мною. Так, вибираю часточки, тут треба запекти, ті, що гарні. А все остальне піде на суп. Да, це все на суп. Овочевий, да, Саш?
Гороховий не хочеш?
Та гороховий був той раз.
Ну, давай овочевий.
У нас якраз лежить цвітна капуста, брокколі, да?
Да.
Ти ж там зрізав.
Да.
Щось у нас мало дуже вийшло на запікання. Тут же ж нема що їсти, це на суп теж, да? Маловато.
Бери кусок філе відріж. Ну, ти ж не знала, що з нього зробити.
Але ж філе я в духовці збираюсь запікати, і філе в духовці сухувате виходить. Несмачне.
Ти думаєш, да?
Я знаю. Тому я його в духовці, якщо готую, то його треба готувати в кефірі.
На сковорідці.
Маринувати. Ну, або на сковорідці смажити.
Ну, да.
Або котлетки робити, щось таке. В общем, візьму зараз. Ля-ля! Візьму, мабуть, зараз менше блюдо, форму. І буду запікати тут. Ось так. О. Зараз замариную. Так, у мене тут сіль, приправа до курки, суміш перців, паприка і соєвий соус. Я так мариную курку майже завжди. Можна ще гірчиці додати. Ну, цей раз буде без гірчиці. І курка завжди дуже смачна. О, красота. Зараз накриваю фольгою і в духовочку.
To lag. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break. Concrete warm under my bare feet. Crowds moving like a heartbeat. Skipping stones in city Dreams we find. Let's write a new story, leave the old behind. Someone's cooking love in the air, I swear. Every spark in their voices shows they care. Colors splash like secrets on these walls.
Хочу показати вам яблучка. Ось вони вже проварилися. Бачите, вже м'якоть виділилась. Ось в такому стані я вже їх виключаю, і вони готові до слідучого етапу. Так, далі що потрібно зробити, то яблучка треба дуже-дуже гарно переблендерити. Чим краще вони будуть проблендеровані, тим смачніша буде пастила. Але зробити це вже не важко, тому що яблучка вже м'якенькі. Я, до речі, недавно бачила у одної блогерки, що вона робила із сирих яблук, тобто сирі яблука і банан. Перебивала на блендер і викладала. Ну, я не знаю, мені чогось, я про таке взагалі ніколи не чула. Завжди пастилу яблучну роблять із або запеченого яблука в духовці, або ось так в каструльки, але з сирого я ще такого не чула. Мені здається, це взагалі неправильно. Я завжди роблю із провареного яблука.
Наче зелені яблука.
Що?
Наче зелені яблука якісь. Так гарно пахне.
Ти так махаєш, типу воняє.
Нет.
<laughs> Ой, ой, мавпа. Пахуче? Да? Я так відчуваю, що пастила уйде дуже швидко, да? Що мені на роботу не буде чого взяти.
Да.
Да?
Один вечір.
На один вечір? Ну, коротше, у нас зараз починається, знаєте, такі вечори з пастилою. Буде у нас сушилка кожного дня працювати, сушити пастилу, бо яблук у нас так, ну, є яблука, скажімо так. Не можу сказати, що яблук багато, але яблука є. Так, дивіться, яка вийшла консистенція. Бачите, взагалі нічого немає, ніяких шматочків. От ідеальне, бачите, таке пюре суперове. І тепер треба розкладати. Робимо все знову дуже швидко, бо Саша каже, а зараз ще вдруг світ виключать, це точно.
Я викладаю товстенько, тому що я мала досвід викладати тоненько, і це, ну, таке собі.
Давай ускоряйся.
Ну, а загалом це діло смаку, мабуть, кому як подобається.
Ще укрмова.
Деня, да, ускоряйся, а то ще прийдеться зараз при ліхтарики робити уроки.
Мені ще укр надо.
Давай швиденько.
Отож, ще укрмова. Деня тут разом зі мною на кухні робить уроки. Так, перша є. У мене тільки одна оця штучка для пастили, більше немає. Все думаю купити, але ніяк не доходять у мене руки. Пастилу робимо доволі часто. Треба купити, щоб були ці штучки, бо з ними легше і скоріше. А поки їх немає, викручуюся ось пергаментом.
Есть поставь.
Також гарна штука, коли немає, ви зрозуміли, коли немає отої спеціальної для пастили.
Давай.
Можна обходитися і такою. Не дуже зручно, звісно, ну що поробиш. В мене вийшло 4 піддони, але вони не повні. Ось останній, бачите, такий невеличкий вийшов, вже закінчилося. Хоча тут можна, в принципі, знаєте, як отак трошки порозрівнювати, порозтягувати, і буде більший. От. Коротше, якщо він за ніч висохне і за вечір, то завтра знову поставлю пастилу і буду зараз переробляти усі яблука. Приготування їжі закінчилось і, як завжди, тепер свічки. Мені треба ось цю свічечку запакувати. Так, ця свічечка в мене готова. Ось так, гнотик обрізаю. Так, готова. Сюди, сюди. Так, залити треба сьогодні ось цю свічечку. Вона вже 2 рази пролакована. Коротше, роботи уйма, як я вчора казала. Готові арома-саше, які я вчора заливала. Дістаю.
Оп. Це арома саше. Боже, а з чим же це? Магнолія півонія. Я вже тут так унюхалася, що іноді нюхаю і не можу оприділити аромат. Їх треба зараз запакувати в окремі кульочки. Ой, в общем, так. Зробити ось так красиво, ленточки зав'язати. І зараз іще дві залити. Одна з лавандою і одна ківі карамболь. Так, ось в такому вигляді мають арома саше. Я зараз запакую ось цю свічечку і покажу вам, який це має вигляд, тому що пакування святкове для тих, хто не бачив, бо за літо в нас додалося дуже багато новеньких глядачів, які взагалі не в курсі, що я тут роблю. Тому покажу. <clears throat> Все, два арома-саше готові. В якому вигляді вони до вас приїжджають? Кожна арома-саше іде ось так от в окремому пакетику. От, і я додаю таку роздруковану штучку, на ній написано аромат. Я в тому році це не робила і зрозуміла, що для людей це важливо, тому що вони ж отримують і не розуміють, який це аромат. А так люди будуть бачити і будуть розуміти, що це за аромат, і вже будуть розуміти, який аромат подобається, який не подобається на майбутнє, коли захочуть замовити. Ось так вкладаю до кожної. Ой-ой-ой, ось так. Все, ці дві аромасашешки повністю готові.
Ось в такому вигляді до вас приходять пакуночки. Красиві, запаковані з нашим логотипом лаванда, органічні свічки, тому можна свободно брати і дарувати. Всередині всі вироби замотані в пупирку і плюс іще й в папір, щоб вони доїхали до вас непошкодженими. Також вони відправляються новою поштою як крихке і страхуються на повну вартість вашої покупки. Тому бажано, звичайно, відкривати на пошті. І якщо вдруг щось пошкоджено, треба з оператором нової пошти писати заяву на повернення повної суми, так як воно застраховано. І за якби вимогами оцього страхування, того, що я відправляю як крихке, вони кладуть іще в одну свою коробочку. На жаль, я на це вплинути ніяк не можу, але коли вони прийняли таке рішення, після цього перестали приходити пошкоджені посилки, тому що дві коробки і вони витримують цю пересилку. Красота! Я тут займаюся розфарбуванням слідуючих янголів. І дивіться, у вас є зараз можливість побачити різницю між кольорами. Ось стоять янголи розфарбовані в золото, а це я фарбую в бронзу.
У всіх різні смаки, всім подобається різне. І ось в мене замовили янголів в бронзі. В бронзі вони також виглядають дуже, знаєте, так цікаво, більш такий насичений, блискучий колір. Я думаю, замовниці сподобається. А вам як? Напишіть, який вам колір більше до вподоби. Мені дуже цікаво, все-таки за який колір більше людей, за золотий чи за бронзу. Я навіть, чесно кажучи, не можу сказати, яка мені подобається більше. Мені подобається і в золоті, і в бронзі. Я так думаю, вони кожна по-своєму цікаво виглядає, правда? Взагалі, розфарбування цих янголів, я вам хочу сказати, що це настільки ювелірна робота і потребує доволі багато часу. Бо я сиджу їх розмальовую десь, мабуть, хвилин 40, поки все гарно вималюю. Дуже кропітлива робота. Так, хочу вам показати, я закінчила вже робити свічку в бронзу. Боже, ви подивіться, наскільки вона красива. У вас, як зазвичай, камера не передає 100% цей колір. От. Він у вас прям такий золотий. <laughs> Ну, хоча бронза вона така і є. Бронза – це темне золото, можна так сказати. От. Тому що ось прям золото-золото, да? От золоте золото, а це бронза. Ось так от наглядно можна побачити різницю. Я прям в захваті. Ви знаєте, мені навіть в бронзі подобається більше, ніж в золоті. Дуже гарно. Свічечку залью завтра, так як треба зараз 3-4 години, щоб фарба гарно висохла, і туди поки що гарячу свічку заливати не можна. А я тим часом вже залила, арома саше вже застигли, але діставати їх ще не можна, вони ще тепленькі. А я залила ось цю другу свічку. У мене замовили дві свічки з золотом янголи і обидві з ароматом бананового хліба. Ось такий популярний аромат.
Так, я на сьогодні вже, чесно кажучи, підвтомилася, вже 9:30. І якби можна було б ще гарбузик залити, можна було б ще одну свічку залити, але я вже втомилась, я вже просто, знаєте, хочу прилягти і розрівняти спину, бо цілий день на роботі сиджу, потім пару годин стою тут на кухні біля плити, потім ще пару годин сиджу знову за свічками, а хочеться просто лягти. Тому, друзі, до нових зустрічей, тихої та спокійної вам бажаю ночі. До побачення.